Всім привіт! Ми на дачі. Беремо зараз оцей великий секатор, йдемо різати ожину. У нас на ділянці ожини небагато, всього лише один єдиний кущик сорту Торн Фрі. Дуже гарний сорт, рекомендую посадити її кожному. Взагалі-то ця рослина не потребує багато уваги. Треба лише полити, підкормити та своєчасно обрізати, і тоді вона порадує вас дуже смачними ягодами. Я зараз дуже добре пам'ятаю той день, коли вона в мене з'явилася. Стояла ця бідна рослинка на полиці будівельного супермаркету, ніхто її не поливав, вона була чахла, засохша сантиметрів 10 від сили, і половину я, коли привіз додому, зрізав, тому що все було засохше. Ну а зараз ця красуня відійшла, окріпла і має пагони по 4 і більше метра. Мені дуже подобається цей сорт, тому що вона без шипів, має гарну врожайність. Ну і саме головне для мене, вона не потребує особливих зусиль у догляді, нічим не боліє. На зиму я її не вкриваю, а це свідчить про те, що вона має добру морозостійкість. Отож сорт Торн Фрі, як для мене, то самий найкращий. Повертаємося до питання обрізки. Що ж зрізати? Зараз на відео ви можете побачити молодий пагін, який виріс в тому році, розміром десь 4 метри, а то й більше, напевне. Ми його залишаємо, на ньому в цьому році будуть ягоди. А зрізати ми будемо старі пагони, на яких в тому році були ягоди. Їх можна побачити по засохшим квіткам. Зрізаємо повністю під ноль. Раніше мені була шкода зрізати, але нічого гарного з цього не вийшло, тому не повторюйте моїх помилок, ріжте, не жалійте. Обрізка тільки позитивно впливає на рослину. Ну що тут говорити, треба різати. Приступаємо і ріжемо. До речі, перед цим я обрізав лохину, тому кому цікаво, я вставлю посилання на відео, переходьте подивіться. Прибираємо все те, що обрізали, а потім бажано це все спалити.
Ну ось ми обрізали, тепер нам залишається тільки прив'язати до шпалери наш молодий пагін. Ах да, чуть не забув. І нам потрібно тепер вкоротити молодий пагін на сантиметрів 30-40. Сказано, зроблено.
Сьогодні дуже теплий день, я навіть роздівся, жарко стало. Зробили ми сьогодні гарну справу, обрізали нашу ожину, гарних врожаїв і до наступних відео.